Вітаю всіх любителів тундри! У нас сьогодні F два A A D T W знову. Чому знову, враховуючи, що відносно недавно було про нього відео. Як виявилось, із здивуванням для мене самого, йому додали крилаті каби Г Б У шістдесят два та Г Б У шістдесят чотири J D A M E R. Г Б У шістдесят чотири можна взяти чотири штуки, і Г Б У шістдесят два можна взяти аж вісім штук. І, звісно, це не може не повпливати на ефективність цього літака у штурмовців в сумісних боях. Але треба розуміти, що тоді, коли я робив на нього відео, було ще зовсім небагато топових З Р К, і вони не сильно заважали. Зараз же їх буквально пачками стоїть на спавні в кожному бою, і як тільки ти заспавнився, по тобі вже летять ракети і не дають тобі навіть носа висунути. Тому погнали в бій і подивимось, як же ця штука грається зараз. Так, ну що ж, один фраг та один асіст, плюс там ще якісь влучення були, крити і тому подібне, і нам цього вже вистачає на наші Г Б У шістдесят чотири та Г Б У шістдесят два. А давайте почнемо з Г Б У шістдесят два, бо їх вісім штук, цих крилатих кабів, і полетіли. Так, у нас там є ворожа льотка. До речі, так і не поправили оцю фігню, що ставиться точка, а мене уже міг двадцять дев'ятий захоплює. Так і не поправили оцю фігню, що коли ставиться точка, а, точніше, коли активний радар, то ставиться точка прямо на льотку. Це трохи дратує, якщо чесно, і доводиться через це вимикати радар. Давай десь плюс-мінус ось сюди. Вибираємо наші Г Б У шістдесят два. І давайте підніматися над полем бою потихеньку. Ці каби можна кидати навіть з двадцяти кілометрів, без проблем взагалі. Ось льотка їхня літає, мене він поки не бачить, хоча не факт, звісно. Може, зараз і побачить. На мене йде чи від мене? Від мене, чудово. Окей. Треба знайти собі якісь нерухомі цілі. А які тут можуть бути нерухомі цілі, якщо вони всі рухомі? Оце дуже гарне, блін, питання. А, ну, хмари, звісно, да-да, поштурмив, поштурмив. Угу. Поштурмив. Чудово поштурмив, з кайфом. Мене вже захоплює льотка ворожа. Тут ніфіга не видно ніде, ніфіга ніде нікого немає. Ну ось стоїть хтось, одну віддав туди, по мені три мільйона пусків уже. Треба в антипод спуститися.
Якось отак, плюс-мінус. Це по мені ЄРка, напевно, йде. Ну, да, сто відсотків це по мені йде ЄРка. Влучення. Він трошки від'їхав, тому зробив тільки критичні а, влучення. Ззаду ще Хорнет, який по мені Sparrow випустив, але він випустив мені її взад, тому, напевно, вона мене не дожене, мені так здається. Уже й бій закінчується, уже наші там задомінували, всіх повбивали, зараз турбобої, які прям не дуже з кайфом відчуваються. Хорнет, як ти мене задовбав, чесно кажучи? Все, відчепись, будь ласка. Знов по мені пуски. Де там той Хорнет є? А його ж при цьому абсолютно не видно. І він, судячи з усього, десь на горі. І у нас немає жодної зенітки, яка постріляла б по ньому, да? А, бачу, бачу. А, дев'ять ель. Поняв. Жодного натяку не було на те, що по мені пущена ракета, я принаймні не бачив, і Хорнета цього я до останнього не бачив, бо у нас контакти побачити, що в небі, що на фоні землі, в повітрі в цілому, це просто нереальна задача. Ну що ж, класно, зробили одне влучення бімбою, і на цьому, власне, все. Того, що у них повно льотки, у нас льотки немає, зеніток у нас немає, це тільки проти мене завжди мільйон зеніток і ворожих літаків. Ах, поїхали далі. Так, швиденько зробив три фраги на Фуджі, хоча на Фуджі, блін, набивати на льотку це та ще задачка, того що Фудж після перенесення на одинадцять сім представляє з себе, ну, доволі таки посередню машину, якщо так дуже м'яко виразиться, посередню, скажімо так. Ну що ж, давайте швиденько шукати собі цілі, хоча вже он, буквально дві хвилини бою, вже точка падає. А стоячих якихось цілей ніфіга немає, там є зенітки, ось одну бачу раз віддав. Давай ще один кап туди на всякий випадок, да, по мені пуск. Ой, господи, хоч би не залетіла, хоч би не залетіла. Так, не залетіла, чудово. А прикол в тому, що он там ще Клоус з'явився у них, і ці всі зенітки дуже легко здатні збивати наші каби.
От, будь ласка, от, от, от воно, от воно, пішло, пішло. Клоуз просто дуже легко збиває. О, а другий все-таки долетів по фларакпанзеру. Ці зенітки дуже легко збивають наші каби, тому треба хоча б по декілька віддавати в одну ціль, бо інакше сенсу в цьому не буде, блін, ніякого. Ось стоїть раз зенітка, дві туди віддав, це, напевно, по мені пуск, не знаю по кому. Ще Хорнет у них там десь з'явився, да, без різниці йому на Х Т Ц, Діполі, три дев'ять, все насрати взагалі. Я віддав туди дві бомби, сподіваюсь, залетять. Давайте подивимось. Просто влучення зробили. Окей, просто влучення по картону, по зенітці. Ну що ж, тільки один фраг. Ну от воно, Фларкпанзер, Клоуз і ще там якісь зенітки, здається, стояли, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, не дивлячись на те, що це наша перемога стовідсоткова, там уже нема кому чинити спротив, тим не менш, я пограв дуже й дуже недовго. Льотка себе зараз отаким чином почуває. Звісно, якби були меверіки, це була б зовсім інша історія. Я по рухомим цілям просто повіддавав би їх залпом та і все, і наробив би купу фрагів. Два фраги, подивимось, чи нам цього достатньо на всі наші хотілки. Так, нам цього достатньо. Давайте візьмемо крилаті Г Б У шістдесят чотири. В них вибухівки набагато більше. Карта у нас міська, це Вроцлав, ну і відповідно штурмити буде складно. От, штурмити на таких картах треба з більшої висоти, але у нас тут хмари, які в ста метрах над землею, відповідно, штурмити таким чином не дуже то й вийде. У нас і точки падають, у нас все падає. Так, давай-ка вимкнемо радар, щоб нам не збилася точка, яку ми вказуємо для бомбометання. Ну от і що ти тут побачиш на цих міських картах? Ну от що тут можна побачити, блін? Навіть в такий непоганий контейнер прицільний, як у нас. Ну ось бачу собі ціль, ось стоїть, але його в-, так, його вбили. Я вже залетів у хмари, вже десять кілометрів до поля бою, зараз будь-яка зенітка без проблем здатна мене збити. А я все ще не можу побачити собі ніяку ціль ніде. Боже, як зручно. Ну, дякую. Дякую за прекрасну можливість для штурмовки. Це теж труп стоїть. Ну, нема ніде нікого взагалі. Сюди не залетить. А, у них є он ціла пачка гелікоптерів, під які я підставлятися, чесно кажучи, ну зовсім не хочу. Хоча в мене є і ще ракети. Це, здається, по мені зараз пуски.
Так, ну окей. А, ну і все. Ті вай дев'яносто, топова китайська іча ракета, спокійно в лоба мені залетіла. А, да, F два A дуже-дуже крутий літак, згоден. Ні, ну я не знаю, щось поки не йде. Ладно, давайте ще раз. Так, ну що ж, фраги пара асістів, по ідеї нам цього буде достатньо. І карта, яка ідеально підходить для штурмовки, тому, напевно, візьму я більше кабів. Ні, принаймні... А, так по мені вже пуск. Хе. А, льотка у них там дуже вольготно, я бачу, себе почуває. У нас зеніток, як завжди, немає для того, щоб вони якось льотку пошугали ворожу. Ой, зато по мені відразу після спавна вже пуски. Окей. Давайте дивитися. Оця криса там весь бій стоїть. Я її вже давно там спостерігаю. Ну, зараз ми туди зашлем, я думаю. Трошки вище піднімусь, щоб гарантовано... А, ні, він... А, ні, не їде. Ну, давай отаким от чином одну і другу. Так, на всякий випадок просто віддамо. Я вже занадто ризикую, напевно, отак катаючись. Оце що таке? Це мертва зенітка. Ось сюди можна віддати по стоячій цілі. Ну і все, більше, власне, ні в кого й стріляти. Давай сюди ще одну. Просто так. Щоб було, як то кажуть. Ну, ось іще мені ціль стоїть. Чудово. Відвертаємо нафіг звідси. Пощастило, що зенітка, яка там була, її вбила. А, о, Роланд з'явився. От зараза. Іди ти в сраку, будь ласка. Що там мої каби долетять коли-небудь? Так, по леопарду залетіло. А ще кудись залетить? Там уже мертва ціль була. Ну що ж, тільки одна залетіла із чотирьох штук. Ні, ось іще одна. Але там уже теж труп. Чи просто влучення вона зробила, здається. Коротше, як ви розумієте, ці каби летять, ну, дуже довго. Прям встигають цілі по два рази вмерти перед тим, як ця бомба взагалі долетить. Ну, от знову по мені пуск, я тільки піднявся, щоб подивитися собі ціль, по мені вже летить пуск. Я не знаю, коли-небудь обов'язково зроблять збільшену кількість очків відродження для оцих однокнопочних. Ну от серйозно, я, щоб набити на літак, повинен потіти, а це лайно за сімдесят О В бере свою зенітку І просто натискає одну кнопку і вбиває всю льотку. Ну що ж, класно, класно. Е, балансненько, я б сказав, балансненько. Давай ось із такого ракурсу спробуємо подивитися, що в нас там відбувається. Є в мене просто нестримне бажання ще в когось відштурмити, але бляха в кого. Як нема в кого, всі дохлі. Абсолютно всі. Ой, йопта. ес пе о теж мовчить, ніхто не опромінює. Я так розумію, що Роланда вбили, чи що там було, чи Фларакрат там був. У мене є ще чотири каби, але було б у кого їх кидати. Бої на топах зараз турбозливні, тобто або твоя команда здихає за дві хвилини, або ворожа команда здихає вся за дві хвилини, ну от як зараз відбувається, і навіть стріляти просто ні в кого. Це, звісно, не дуже приємно. Невже оце в мене тільки одна жертва буде за весь бій? Ну, ці їдуть. О, зенітка з'явилась. Раз, два віддав, але вона їде, тому, напевно, нічого толкового з цього не буде. У нас є Клоус, нарешті з'явився, який, видно, зачищає літунів. О, ні, залетіло таке, він зупинився. Фларакрад. Чудово. Ще одна жертва у нас. І лишилося ще два каби. Я по два віддаю. От в таких умовах я віддаю по два, щоб більш гарантовано в точки, які поруч одна з одною, але не в одну й ту саму. І більш-менш навіть щось виходить. Ну, а це стерильний бій. Абсолютно стерильний і, відповідно... Так, давай ось сюди обидві я віддаю. Там з'явилась ще одна зенітка. І погнали на field. Я не думаю, що я встигну взагалі перезарядитися, але попробуємо. Що там мої каби? Летять. Навіть туди, куди треба, летять. Бамс, готово. Третій фраг. Ну, оце вже більш-менш нормально. Три фраги за один виліт. Не супер-вау результат, звісно, але ну хоч щось. ГБУ шістдесят два, як бачите, достатньо для знищення цілей, головне, все-таки більш-менш точно влучить. Навіть по одній можна віддавати, якщо ціль нікуди не поїхала, то вона залетить без проблем. Але треба розуміти, що це карта, яка ідеально підходить для штурмовки. От був до цього Вроцлав, на якому побачить собі ціль практично нереально.
А ще купа китайських топових гелікоптерів з Ті Вай дев'яносто і тому подібне, і навряд чи в таких умовах вам дадуть поштурмити. Тим більше там ще хмари були дуже низько, ти високо не піднімешся, бо нічого не побачиш собі. Ну, коротше, такі от вони зараз умови для штурмовки, далеко не самі найкращі. Ну що ж, злітаємо, будемо сподіватися, нам ще вдасться. А, да, вдасться, їх двоє лишилось. Пха. А чого наші точку не захоплюють, якщо там їх всього-навсього двоє? Воно то й наших не те, щоб дуже багато, але все-таки половина команди майже. А, все, всі лівнули. Кінець бою. Так, швиденько п'ять фрагів, два асісти. На переправі через Рейн, але, як ви розумієте, так як це міська знову ж таки карта, то напевно ніфіга толкового з цього не вийде. Давайте візьмемо ГБУ шістдесят чотири. Хоча великого сенсу я в них, чесно кажучи, не бачу, того що краще більше скидів, як на мене, а ГБУ шістдесят два їх, ну якби й достатньо нібито, для того, щоб е, ефективно знищувати цілі. Ну, тим не менш, ладно, давайте спробуємо ще на них, подивимось, як вони будуть вбивати. Хмар, на щастя, немає, тому можна спробувати піднятися трошки вище, щоб на міській карті, ну, хоч щось побачить. Але враховуючи, що турбозлив, тут уже половини команди немає, навіть більше, то, напевно, знову я залишусь без фрагів. Давайте, напевно, це буде останній бій, підведемо підсумки і на цьому, власне, і все. Давай ось сюди скинем, ось сюди скинем. І, можливо, навіть десь якось ось сюди скинем. По мені там уже стріляють, по мені там уже підозрюю пуски. У мене лишилася ще одна бомба. Я думаю, можна було б спробувати її якось реалізувати. Але вони там щось на респі вмирають навіть швидше, ніж мої каби взагалі долетять, як мені здається. Давай, отак ще сюди віддам, прямо на респу. Більше все одно нікуди віддавати ці бомби, абсолютно. Немає сенсу. Ну і можемо повертатися на field або ж повоювати із льоткою. Я думаю, на field нема сенсу вертатися. О, влучення. О, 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 мінус два. М двісті сорок сім і АДАЦ. Ну, дві зенітки на респі я прибив. Чудово. В принципі, нормальний результат. Як для такого бою, так, там ще інвульний один в нього залетіло. Якби ще собі цілі в небі знайти, в мене чотири АМ три. І це якби непоганий такий аргумент для ближнього бою. Проблема тільки знайти собі когось. О, гелікоптер десь тут. Опа! Опа, я поняв.
Давай. Обережненько на закрилках. А, ну да. Це ж той самий гелікоптер, який хера лисого захопиш нормально, того що недостатньо була імба додати всякі елмури і тому подібне, треба було ще й зробити так, щоб іча ракети їх не захоплювали. Ну це ж просто богічно і чудово. Хіба ні? От мені теж так здається. В той час, як у бідного еф два немає взагалі ні хіра. Немає арлів, немає меверіків чи якихось аналогів меверікам. Нема взагалі нічого. Оце що таке літає? Це ворожа льотка. Ну давай. Давай, отак одну віддам, вона по ідеї зайде, і отак другу віддам. Він мене навіть не бачить. Да, готовий. Чотири фраги. Два наземних, два повітряних. Ну що ж, непогано відіграв, напевно. Перше місце команди, дев'ять фрагів, два асісти. Ну, це з урахуванням фуджа. Ну і останній удар. Давайте до висновків. О, ще й Т К Ікс викачався. Не знаю, нафіга він мені, бо японські топи це крінж, ну, тим не менш, ладно, хай буде. Що я можу сказати в якості висновку по F два A A D T W з урахуванням доданих йому крилатих кабів? Звісно, ефективність штурмовки виросла, але в незначній мірі, тому що зараз дуже багато топових З Р К в боях, дуже багато нових гелікоптерів із елмурами і їх аналогами, які при цьому ще й ми не можемо нормально збивати, ну тільки з гармати, того що ми не можемо і ча ракети навести, радарні ракети по ним теж погано залітають. У самого еф два немає арлів, у нього тільки нарли Sparrow. Ну і от, не знаю, там Г Б У шістдесят чотири чисто відкидувати по респам, по зеніткам, так, але у мене бувало дуже багато боїв, коли топові зенітки їх просто-напросто збивають ще на підльоті, і відповідно ти навіть із восьми скидів не можеш нікого забрати, бо ні одна бомба банально не долітає. Сьогодні в відосі такого, напевно, не було, але, ну, в, в принципі, у мене були такі бої. Але все одно, як бачите, через біль, через е, купу перешкод, але все-таки якось штурмити на цьому можна. Назвати це приємним? Ну, напевно, ні. Але все-таки можна. Але особисто я вибрав би еф шістнадцять з Маверіками, і все було б чудово. Ну, мається на увазі американський еф шістнадцять, воно і цей, то еф шістнадцять, по суті. Тільки із збільшеною площиною крила, ну а так, в цілому все одне й те саме. Тому брати його в бої в сумісні, звісно, можна і навіть треба, Але не розраховуйте, що ви будете занадто ефективним. Звісно, будуть вдалі бої, де навіть всі вісім кабів вдасться реалізувати, в мене такі теж бували. Але в середньому, в середньому будуть такі бої, як я вам показав сьогодні. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео. Бувайте!